Доброго дня! Є в продажі класний сімейний автомобіль, тільки привезений зі Швейцарії. Це Renault Grand Scenic 4-го покоління 2019 року випуску з двигуном 1.8 дизель на автоматичній коробці передач. Класний сімейний автомобіль, нове покоління, дуже гарно сучасно виглядає, безліч асистентів, безліч всяких функцій для комфорту, передні, задні парктроніки, асистент дальнього світла, асистент руху в смузі. Автомобіль має два ключа, автомобіль має повну сервісну історію, всю прозору. Також показую автомобіль на підфарбування товщиноміром. Це крило пластикове. Багажник пластиковий. Весь автомобіль в рідній фарбі. Нічого не фарбувалось, нічого не потрібно фарбувати. Ось так він виглядає. Зробили тонування. Машина обслужена. Має безключовий доступ. Гарний збережений салон. Автоматичне складання дзеркал. Все працює, всі функції в автомобілі повністю працюють, повністю справний автомобіль. Стан керма можна бачити. Пробіг 187 тисяч. Останній пробіг Швейцарії був 180 тисяч кілометрів на офіційному дилері. Тобто автомобіль обслужений. Два ключика, автоматична коробка передач, електроручник, круїз-контроль, є навігація, є Bluetooth, AUX, CarPlay, також Android Auto, клімат-контроль двохзонний, підігріви сидінь, функція старт-стоп, запуск з кнопки, є автосвітло, датчики дощу, також в автомобілі є автоматичне переключання дальнього світла. Гарний цей підлокітник, в ньому дуже багато місця. Є тут така ніша з виходами USB. Тут велика ніша. Потім він регулюється. Від'їжджає тоді підстаканники, знизу ще є такий бардачок, тайнік. І для задніх пасажирів теж є місце. Так, два ключа, автомобіль має безключовий доступ. Гарний, класний салон. Карти дверей, все збережено, нічого не перешивалось. Все в автомобілі в оригіналі. Задній ряд у нас є шторки сонцезахисні, є столики для задніх пасажирів. Дуже класні столики. Тримаються, не брязчать. Тут є якісь фіксатори для планшета чи телефону. Потім є воздуховоди для задніх пасажирів. Клімат-контроль працює прекрасно. Немає ніяких зауважень. Ззаді три місця. Є ще підлокотник. Ось такий.
Все працює, все складається, відкривається, нічого по машині немає зломаного, подертого, якихось пропалів. Класний збережений автомобіль. Дуже великий багажник, автомобіль п'ятимісний, є шторка. Все працює, гарно виглядає. Подвійне дно в багажнику. Тут є комплект такий для безпеки, тут є аварійний знак, жилетка і аптечка. Є ще один комплект для ремонту шин в дорозі. Тут є компресор і клей. Також є сітка для домашніх тварин чи від домашніх тварин, яка ставиться ось тут за заднім рядом, щоб тварини сиділи собі в багажнику самі. Класний автомобіль, дуже приємний в їзді, гарна шумоізоляція. Коштує він 14 500 доларів. Знаходиться в місті Луцьк. Кого цікавить, телефонуйте, надам більше інформації або приїжджайте на тест-драйв. Хороші автомобілі зі Швейцарії є у нас в наявності. Ще є два інших мінівена: це Citroën C4 Grand Picasso і Renault Grand Scenic третього покоління.